Діти неоголошеної війни. У Дніпропетровську відкрився пункт допомоги маленьким жителям Донбасу. Його організатори, Партія розвитку України, вирішили зробити акцент на дитячих товарах, підгузках, харчуванню та засобах гігієни. Пункт працює менше тижня, але за цей час активісти вже відправили на схід другу партію гуманітарної допомоги.
Проект открыли мы сразу же после освобождения города Славянска э, и начали почти сразу же собирать гуманитарную помощь. На прошлой неделе была собрана первая отправка, отправлена гуманитарная помощь в пятницу. Это была машина э, продуктов и в основном детского питания, памперсы, все необходимое для детей.
Допомогти дітям у гарячих точках може кожен. Адресу пункту збору допомоги та номер гарячої лінії ви бачите на екрані.
Найбільше сьогодні потребують підтримки і допомоги діти. Діти, які залишилися без батьків в результаті е, військових дій. Ми не дивимося, хто винен, як воно сталося. Дитина не має батьків, їй треба допомогти. Бо це дитина України.
Крім цього, Партія розвитку України підготувала програму для реабілітації Сходу. Це стосується в першу чергу збереження робочих місць і відновлення підприємств в Донецькій і Луганській областях.
По факту багато підприємств просто знищено. І це перший рівень проблеми. Просто фізично відновити місце для роботи.
Програма включає в себе допомогу малому і середньому бізнесу на Донбасі, податкові канікули для підприємців, кредити під низькі проценти. Це сприятиме створенню нових робочих місць, а отже, відновленню економіки України.